Вітаю глядачів каналу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в студії лікар-терапевт міської поліклініки номер два Оксана Кірієнко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Оксана, от власне ви маєте майже тридцять років стажу і, напевне, в своїй практиці стикалися з досить великою кількістю різних сезонних захворювань. Не секрет, що осінь – це така пора, коли люди переохолоджуються, десь там дозволяють собі одягатися не по погоді. Ми десь звикли до літа, тепла. І ось зараз, напевне, збільшується кількість пацієнтів у вас саме з скаргами на якусь банальну простуду. Але як, зрештою, розпізнати, чи це, чи це застуда, чи, можливо, це щось більш серйозне?
Ну, зазвичай пацієнти самі вказують, що ото от було переохолодження, щось ми не так зробили, не так вдягнулися. І е, після цього починається простий біль в горлі, слабкість, якась втома і е, нема раптового початку історії. Якщо це інфекційне захворювання, якщо це ГРВЗ, ГРВІ або грип, то зазвичай воно має різкий початок. Температура зразу підвищується і зразу людина виходить, знижується працездатність. Тому ми повинні приймати звичайні прості заходи щодо лікування, зробити собі режим домашній, пиття, харчування не, не таке, щоб усугубляло ситуацію, і лікуватися, спостерігати, як воно буде далі.
Ну, напевно, досить часто буковинці, українці загалом починають такі от самолікування. А це простуда, піду десь до аптеки, куплю якихось капель. І потім, як наслідок, напевно, таки зрештою звертаються до лікаря, коли вже картина, ну, зовсім така невесела, коли вже симптоматика, там, висока температура чи ще щось. Наскільки зараз у вас, власне, збільшилась кількість людей саме з такими скаргами?
Ну, наразі збільшилась захворюваність, люди таки частіше звертаються. Ну, зазвичай це працездатні люди, кому треба лікарняний, хто не може відвідувати роботу, садочок. І збільшилась захворюваність, але все ж таки це не є переохолодження, це є інфекційна історія. Тобто ті віруси, які влітку вони собі спокійно перебували у нас в носоглотці, зараз вони мають можливість себе проявити. Тому, ну, спочатку треба допомогти організму, це пиття і домашні умови. Ну, а в аптеку <laughs> не обов'язково зразу звертатися, тому що для цього достатньо домашнього, домашніх умов.
Власне, зараз серед моїх знайомих досить багато людей, які хворіють, ну, на такий, як вони відзначають, дивний вірус. Тобто може бути висока температура, але зрештою ніякої іншої симптоматики. До вас, напевне, також зверталися такі люди. От через скільки днів після того, як у вас піднялася температура, слід дійсно звертатися до лікаря або телефонувати своєму терапевту, щоб дізнатися, що робити далі?
Якщо на четверту добу стан хворого не покращується, людина відмічає, що немає ніяких змін в його лікуванні в тих домашніх умовах, що він може собі забезпечити, тоді варто телефонувати своєму сімейному лікарю, а оскільки сімейний лікар добре знає своїх пацієнтів, він вже порадить те чи інше, чи з'явитися на огляд, чи додати щось в лікуванні. Телефонний зв'язок з сімейним лікарем є завжди, я думаю, тому на четверту добу таки варто точно телефонувати до лікаря.
Ось, власне, люди відзначають те, що, ну, говорять так в народі, що це якийсь там новий штамп коронавірусу, або, можливо, що це нова симптоматика коронавірусу. Чи дійсно це якимось чином підтверджується, ось, ось ця симптоматика? Ми звикли, що там ковід – це пропали якісь смакові відчуття, ми не відчуваємо запаху, у кого може бути температура, в кого не може. От чи може свідчити тільки висока температура, власне, про коронавірус?
Ні, ні, це не є ковід. Ми робимо тести, підтвердження цього немає. Це просто сезонне вірусні історії, які, можливо, наклалися на те, що ми вже хворіли ковідом. У нас вже є якась специфічна реакція на ці простудні захворювання вірусні. Тому це не є ковід. Лякатись не варто.
Ну от, власне, зараз Всесвітня організація здоров'я говорить про новий штамп коронавірусу. А чи вже є якісь протоколи, чи ви знайомилися з тим, як лікувати, чи, чи вже є розуміння, що якщо вірус таки прийде в Україну, а зрештою зараз заражено, здається, п'ятнадцять країн виявлені випадки нового штаму коронавірусу, чи от є вже нові протоколи, і ви знаєте, як лікувати саме, саме цей вірус?
Так. Ну, специфічні противірусні препарати типу молнупіравір є, гуманітарка нам їх дає, і вони були досить ефективні. Ну, симптоми зникали буквально на третю добу. Там, де ми підтверджували, ми давали молнупіравір, і було дуже гарно. Е, наразі щодо піроли, так, він є, він зареєстрований, цей вірус, і швидше щеплення треба робити. Ну, щеплення Pfizer є в наявності, і навіть я так спостерігала, коли була дельта-хвиля, то ті люди, які отримали щеплення, вони не зверталися. Фактично зверталися ті люди, які не були щеплені. Тому Щоб захистити себе від піроли, краще зробити щеплення. Ну і, звісна річ, уникати скупчення людей там, де є можливість заразитися якось так, де є можливість пройтися пішки, не в маршрутки, краще прогулятися. Так буде надійніше.
Власне, чи зараз буковинці на фоні того, що є інформація про новий вірус, чи частіше стали звертатись за щепленнями? Адже, окей, там масочний режим припинили, офіційно вже пандемія закінчилась, все нормально, ніби ми вийшли з вірусу, тепер він знов набирає нових обертів. Зрештою, чи, чи буковинці реагують на отакі, на інформацію світов, світових ЗМІ, світових організацій охорони здоров'я на те, що ну, варто таки, напевне, знову щепитися?
Так, так. Люди частіше запитують, чи є в наявності Pfizer, чи можна прийти, зробити щеплення. Таки дійсно, ті люди, які мають досвід, що воно не чіпляє, ну, не хворіє людина, ті звертаються частіше люди. Так.
Чи є якісь, ну, от зараз протипоказання, ну, наприклад, що людина а, не робила ревакцинацію там через півроку, через, ну, той певний період, який потрібно, і зараз знову хоче проводити щеплення, так як планово, як календарно воно потрібно було пробити?
Ні, наразі є е, щеплення Pfizer, воно розраховане з урахуванням хвороби е, штаму Омікрон, і воно вважається як бустерна доза, третя, четверта, п'ята доза, е, так, щоб була перша доза, потім через двадцять один день друга доза, так зараз ми не розглядаємо.
Тобто, якщо людина навіть не робила, взагалі не щеплювалася, що в такому випадку?
Бустерна доза.
Який би зараз мав бути план її щеплень, щоб захистити себе від нового цього штаму коронавірусу?
Бустерна доза Pfizer іде.
Тобто одна доза,
Омікрон. Так, вона розрахована як бустерна, на, вони розробили на е, підставі досліджень, які люди хворіли на омікрон. Оця доза бустерна робиться і все.
тобто немає такого, що одну зробив, через деякий час треба повторно робити ревакцинацію.
Ні, тому що люди зазвичай перехворіли і вже той чи інший імунітет вже мають, тому його просто треба відкоригувати.
Угу. Власне, в Україні вже понад рік повномасштабна війна, і, зрештою, напевно, війна є своєрідним фактором тривожності, який безпосередньо впливає на імунітет українців. Як захистити свій імунітет, враховуючи ось ту, ті обставини, в яких ми зараз опинилися, щоб не хворіти? Ну, ми всі знаємо, що наш психологічний стан е, страждає і, і імунітет погіршується.
Страждає. Так.
Як себе, зрештою, налаштувати осінь, війна, щоби не хворіти?
Треба шукати ті позитивні моменти, які для людини звичні. То може бути просто похід в кафе, каву попити, можна просто піти позайматися спортом, можна просто погуляти в парку вечором перед сном, щоб був нормальний сон. Якщо цього недостатньо, то зазвичай люди приймають заспокійливі препарати, чи вони на рослинній основі, чи вони більш дієві. Ну це вже особисто кожному може підказати його сімейний лікар, що осо-, що конкретно для цієї людини потрібно, щоб мати рівновагу, щоб мати емоційний стан нормальний, щоб імунітет працював. Тому що дійсно, коли емоційний стан у нас страждає, то і знижуються наші захисні сили, тому за це треба дбати, таки дійсно треба дбати.
Що б ви порадили буковинцям, от, власне, коли слід іти до свого лікаря, от коли відчуваєш якусь тривожність, чи, можливо, на які симптоми слід звернути увагу, щоб звернутися до свого лікаря вчасно, аби а, упередити ось ці моменти з зниженим імунітетом, або щоб не захворіти, от на що варто звернути увагу?
Ну, коли звичайні речі не дають людині ніякого задоволення, тобто не хочеться там з-, ні з ким спілкуватися, не хочеться щось цікаве приготувати, не хочеться з дітьми бавитися, не хочеться якось гарно вдягнутися, якось робити звичайні речі. Коли людина помічає, що порушається, порушується оцей от такий настрій, тоді варто звернутися до лікаря і поспілкуватися на цю тему, щоб якось відкоригувати, і лікар порадить, що саме робити людині, щоб не зайти в таку серйозну ситуацію, де без ліків вже вийти буде важко. Тобто це можна упередити дійсно.
Якщо ми говоримо там про сезонні захворювання, а, власне, в великих колективах досить часто там хтось чихає, кашляє, як правило, не звертає на це уваги, приходить на роботу, адже працювати треба, ми всі хочемо заробляти гроші, ми всі хочемо їсти, годувати свої сім'ї. Але, зрештою, мабуть, це така, це таке нівелювання інтересами інших. Власне, чи тактовно там колегам казати, що тобі треба сходити до лікаря, звернись до лікаря?
Ну, якщо людина сама цього не усвідомлює, що інші не хочуть хворіти і проходити через ці всі випробування, то я думаю, що тактовно нагадати і сказати, можеш просто зателефонувати, просто поспілкуватися, можеш вдома посидіти, ми зробимо за тебе твою роботу. Тобто якось допомагати людям, що то є не край три дні сидіти і чхати, і всіх заражати. Тобто це дійсно важливо. А якщо такий край, можна одіти масочку і побути вже на роботі в масочці і не спілкуватися, ну, не створювати скупчення, обсуждати якісь міри, світові проблеми. Тобто пам'ятати, що інші хворіти не хочуть. І це залежить тільки від нас, тому що вона, інфекція розповсюджується е, повітряно-крапельним шляхом. Оцей шлях ми е, припиняємо, і люди менше хворіють. Ну, так воно є, це реалії життя.
Власне, чи готуються вже буковинські лікарні, от, власне, ви як медик до ймовірного розповсюдження нового коронавірусу, нової хвилі?
Ми працюємо, як завжди. Ну, нам дають гуманітарку, маски роздаємо всім, парацетамоли, ібупрофени, йоди, ми все роздаємо, то, що нам надає гуманітарна допомога. І таких особливих якихось підготувань у нас наразі немає, тому що ми завжди на поготові. <laughs> Ми пережили ковід, <laughs> а все інше це, це мелочі.
Власне, ви кажете про те, що лікарні отримують гуманітарну допомогу.
Так.
Власне, які організації надають, якщо знаєте, там міжнародні? І чи вистачає ось тих от ліків, чи, можливо, там пацієнту потрібно ще докуповувати самостійно чогось іншого для лікування?
Ну, кожна людина індивідуальна, звісно річ, воно не йде там по стандарту, що от, от, комусь треба це, кому це. Ну, в принципі, вистачає того, що нам надають, як, ну, допомогу, то, що треба на перший випадок. І сказати, що ми там в чомусь так сильно нуждаємося, не можу вам сказати. Ну, вистачає нам.
Чи наразі часто до вас зараз саме звертаються пацієнти з такими запущеними випадками, а там два тижні лікувався вдома, нічого мені не допомогло, лікар, порадьте щось, зробіть щось терміново?
Ні, наразі такого немає. Ні. Воно зазвичай сучасні О Р В закінчується верхні дихальні шляхи. Тобто, ну, хто схильність має до гайморитів, там таке воно чіпляється. А так, щоб сказати, що пневмоній багато, ну, ціле літо не було ні однієї пневмонії. Тобто, <laughs> я не можу сказати, що ці сучасні інфекції такі агресивні. Да, температурка три дні і все, на тому все закінчується. Ну, можливо, люди правильно все роблять, тому воно нема ускладнень. Нема такого запущеного, як було до ковіду. Не було.
От ви кажете про те, що пневмонії не, не помічали. А власне, чи реєстрували ось за цей період випадки ковіду?
Ні. Ковід був, мені здається, останній в квітні. Якось так. Не було ковіду.
Тобто впав на, на спад взагалі?
Якщо він є, то людина знає, що робити. Ну, пропав смак, ну, трошечки слабкість, там два-три дні якось то, і не звертається, то не береться до уваги просто. Він перейшов в розряд Г Р В З. А Г Р В З, ну, п'ять днів. Або лікуєш, або не лікуєш, він сам пройде.
Коли слід звертатися до лікаря і наполягати на тому, що хочеш провести якісь додаткові обстеження, здати аналізи, чи, чи були у вашому випадку, у вашому житті такі випадки, коли а, люди наполягали, що ось ви послухали пацієнта, він каже, ні-ні, я хочу здати там кров, а, хочу зробити флюорографію, обстежте мене повністю, бо я не впевнений.
Е, ну, бувають такі випадки, але вони не часті, тому що е, мої пацієнти довіряють мені. Якщо я кажу, що немає потреби в цих обстеженнях, ми там робили там півроку назад, значить ні. Але частіше люди зараз приходять, що ми два роки вже не ходили до вас, давайте ми зробимо обстеження. Тобто і ми надаємо послуги такі, які ми можемо дати, і аналіз, аналізи, рентгенографія, кардіограмка, тобто той мінімум, який людина має пройти, ми забезпечуємо. І це без проблем.
Якщо говорити про сезонні захворювання, на які недуги найчастіше хворіють буковинці?
Ну, найчастіше це є О Р З. Ну, от, е, міняється зараз світовий день, міняється температурний режим, десь не розрахували, десь не так вдягнулися, десь пішли, попали під дощ. І це стикаємо, ну, стикаємося з цим. Це не є така проблема, але вона є, тому що міняється літо на осінь.
А, окей, а, власне, а, чи продовжуєте практику, от як колись було, пам'ятаю, там, що викликати лікаря додому? Чи, чи існує така практика, чи, можливо, ми вже рухаємося десь до більш європейських стандартів відвідування лікарів і, а, власне, там, за попереднім записом виключно, чи є така можливість?
Ну, додому ми відвідуємо пацієнтів в тому випадку, коли людина не може до нас прийти сама. Ну, це зазвичай люди, які мають тяжкі хронічні захворювання, і ми, ну, передбачаємо людину відвідувати на дому. Це називається паліативна допомога, вона либо в лікарні, або на амбулаторному рівні. Ми потім продовжуємо це, забезпечуємо обстеження, які потрібні. Це і виїзд, забір крові, і фахівці виїжджають, і таким чином люди відчувають, що вони мають допомогу, мають. Так, це не є проблема, не є проблема. Але якщо молоді працездатні люди, температурка, то, будь ласка, знижайте температурку, приїжджайте в поліклініку на огляд. Якщо лікаря немає на прийомі, черговий лікар є завжди. І на Пасху, і на Новий рік, і неділя, і субота – це не є проблема.
Власне, чи ведете якісь, можливо, там роз'яснювальні роботи з вашими там пацієнтами, які до вас звертаються щодо там сезонних захворювань? Чи кажете їм, що ну, всі ми дорослі люди, але зрештою таки хочеться виглядати гарно. І часто ми одягаємося, ну, відверто, не по погоді. Чи, чи сварите ви своїх пацієнтів ось за те, що там дощ на дворі, а там людина до вас прийшла умовно в футболці?
Ну, бувають такі молоді, які ще <laughs> не хворіли, студенти, таке буває. І я це, ну, нагадую, що е, треба берегти своє здоров'я, те, що батьки дали, і е, не варто випробувати на міцність. Е, провожу бесіду, а зараз наполягаю, щоб люди е, Приймали достатню кількість вітамінів, особливо вітаміну Д. Було проведено дослідження, коли закінчився ковід, що скандинавські країни легше хворіли і менше, не так тяжко вони хворіли на ковід, тому що у них завжди сонця не вистачає, і вони завжди приймали вітамін Д. А от південні країни, Італія, там от Франція, Іспанія, вони важко хворіли, тому що ну, вітамін Д якось так, у них типу, там все є в продуктах. І це я наполягаю, зараз і стандарти помінялися, що треба більше одиниць приймати вітаміна Д, це є наш захист, імунітет. Тому розводимо бесіду, проводимо бесіду, щоб люди не хворіли. Ну, люди не хворіють, і нам легше, менше звертаються.
Власне, окрім вітаміна Д, що би ви порадили ще, можливо, яких, якийсь комплекс е, вітамінів, аби підсилити е, спроможність організму не захворіти або мати сильніший імунітет, окрім вітаміна Д?
Окрім вітаміна Д, це є правильне харчування. Ну, тобто має бути багато овочів, фруктів, сон, здоровий сон. Там, де порушується сон, там зразу знижується імунітет і людина може вчепити. Настрій, опять же, психосоціальний стан, ну, тобто, щоб були позитивні емоції, шукати їх там, де людина зазвичай їх брала. От. І фізичне навантаження. І, ну, щиро раджу прогулянки перед сном. Ну, парків у нас на Буковині багато. Є і Шиллера, і Центральний парк, і на Комарова. Тобто було б бажання. Зібралися і пішли на двадцять хвилин, тридцять хвилин погуляли перед сном. Тобто це нормалізує обмін речовин, нормалізує настрій, погода гарна, пташки співають. Ну, є такі моменти, коли дуже гарно. І використовувати це для того, щоб було здоров'я. Тому що такої золотої таблеточки, як то сказав, да, таблеточку випив, ділай, що хочеш, такого немає.
Ось, власне, я, наприклад, не маю такої можливості, як ви кажете, піти перед сном прогулятися. Маю трьох дітей і ось тако е, цілий день заклопотана десь робота, діти, сім'я, вечеря, і можливості прогулятися немає. Можливо, і дійсно, та, так як під час ковіду нам рекомендували там вітамін Д, вітамін С, а, чи, чи таки варто звернутися краще до а, наших природних вітамінів, сезонних якихось фруктів, а, де в достатку ці вітаміни?
Ну, наші вітаміни – це наші яблука, груші, сушка, багато вітаміну С має, якщо вже немає можливості е, свіжі яблучка. Ну, було дуже гарне літо і гарний врожай був, тобто любе все, що людина має з власного городу, з власного базару, тобто не ті завізні, завозні продукти, які нам привозять, що ми можемо отруїтися, ми до них не привикші, і бувають реакції такі, що знайомі алергічні реакції на тропічні фрукти, тобто це я точно не раджу. А от наші місцеві, то все треба вживати в достатній кількості і Якщо вже цього недостатньо, то полівітаміни можна приймати. Можна приймати полівітаміни курсами так, щоб бути впевненим, що вітамінка в організмі є.
Власне, що стосується декларації, напевно, у вас досить багато пацієнтів, зважаючи на, на ваш досвід, на вашу практику а, в цьому. Чи звертаються до вас зараз ще люди, ті, у яких не підписана декларація? У нас, власне, досить багато зараз в місті і переселенців залишається, а, і людей, які, ну, напевно, тривалий час ігнорували систему підписання декларацій з лікарями. Чи існує досі така практика, що е, людина приходить до вас там з симптоматикою і каже, подивіться мене, але декларацію підписувати не хочу, або в мене декларація не підписана?
Ні, таких немає. Чернівчани вже всі підписані, <laughs> це сто відсотків. Бувають переселенці, що не задекларовані, або ми їх звідти беремо, тому що вони там не мають можливості отримати медичну допомогу. Такі звертаються, а чернівчани вже всі задекларовані, <laughs> сто відсотків. Таких немає.
Ну, власне, переселенців, яким чином ви їх обслуговуєте в такому випадку? Там, умовно, в нього підписана там, чи в неї декларація десь там в Херсоні, але людина приходить до вас. Яким чином там ен ес зе у, ось ці от взаєморозрахунки, лікар, пацієнт, як, як це відбувається у вас?
Ну, пацієнт має право отримати е, любу допомогу. Ми не наполягаємо передекларувати, просто е, проводимо бесіду, що якщо лікар там, ви тут, ми не знаємо, які ситуації можуть виникнути, чи в лікарню госпіталізувати, чи як. Краще, щоб воно було тут. І е, вони складають з нами угоду, зазвичай частіше хочуть, чим не хочуть, тому що приїжджають на невизначений час до нас. Тому ми складаємо угоди, а щодо фінансування, мені вже важко на це відповісти питання, ми туди не, не углубляємося, ми просто обслуговуємо людей, тому що вони і так постраждалі, а ми чим можемо, допомагаємо їм.
Наостанок декілька порад, на що би варто звернути буковинцям і українцям увагу, аби пройти ось цей осінній нелегкий сезон без захворювань.
Ем, шукати позитивні емоції і думати, що е, все тимчасове, все пройде, все минеться, війна закінчиться, і ми будемо далі відбудовувати свою країну, і вона буде у нас квітуча і гарна, так як і була завжди. Тобто все має початок, все має кінець, тому шукати позитив і працювати, працювати, і е, праця завжди вона дає свої результати. Позитиву!
Дякуємо вам за цікаву розмову. Нагадаю, гостею нашої програми була Оксана Кирієнко, лікар-терапевт ка ен пе «Міська поліклініка номер два». Побачимось!